Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Сьогодні ми поговоримо про долі трьох соборів. Ця тема продовження теми, що собою являє православ'я насправді. Що от православні є країни, їх багато, але жодної нормальної з них країни немає. Або це якісь військові монстри типу Росії, або це якісь досить такі слабкі корупційні держави, їх всіх взагалі об'єднує одне єдине – корупція. Але дуже багато таких духовних понтів, що от ми такі благодатні, ми такі канонічні, ми там супер-бупер, а ви всі єретики, розкольники, там недокольники і так далі. Приходять постійно в коментарі якісь судді, котрі засуджують, Бог вам суддя, ви там будете то, вам там те, вам там все. Тобто люди себе уявляють якимись, я не знаю, ангелами апокаліпсису, котрих безгрішними, абсолютно ангели, вони ж безгрішні. <clears throat> І от Бог прийде судити, а, а тут уже всі засуджені, тут всі вже засуджені нашими канонічними е, УПЦшниками. І от періодично Боженька бере їх за шкірку е, і фейсом їх е, опускає в лайно. Перш за все для них самих, щоб вони самі побачили і зрозуміли, що вони себе являють, а потім і для всіх інших. І от ми сьогодні поговоримо про три прекрасні храми. Перший храм – Собор Воскресіння Христового, це кафедральний собор У П Ц в Києві, поблизу станції метра, метро Либідська. Перебуває у стані будівництва. Настоятель собору митрополит Київський а, Онуфрій Березовський. Історія. Після утворення У П Ц тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року і кафедральний Володимирський собор та митрополича резиденція на вулиці Євгена Чикаленка відійшли до Київського патріархату. Резиденція Володимира Сабодана, предстоятеля У П Ц М П, тієї частини У П Ц, яка залишилася під контролем Р П Ц, облаштували в Києво-Печерській лаврі. Функції кафедрального собору стала виконувати трапезна церква святих Антонія і Феодосія Печерських у Верхній лаврі. тридцять першого травня дві тисячі сьомого року Синод У П Ц схвалив рішення про будівництво кафедрального собору на честь Воскресіння Христового. Настоятелем собору призначено митрополіта Київського Володимира Сабодана, благочинним собору протоієрея Віталія Русінку, відповідальним за будівництво перед синодом митрополіта Донецького і Маріупольського Іларіона Шукала чи Шукала. другого червня того ж року митрополит Київський Володимир освятив місце будівництва. чотирнадцятого листопада дві тисячі сьомого року Синод оголосив всеукраїнський збір пожертв на будову собору і схвалив ідею факсимільного видання Пересопницького Євангелія, кошти від реалізації якого будуть направлені на будівництво. Я дуже добре пам'ятаю ті часи, я тоді ще перебував в цій церкві, пам'ятаю, як збирали <clears throat> пожертви, це все було нам На моїй, як то кажуть, пам'яті. двадцятого квітня дві тисячі восьмого року митрополит Владимир Сабодан освятив поблизу майбутнього собору дерев'яну церкву всіх святих, настоятелем якої було призначено єпископа Переяслава Хмельницького Олександра Драбинка. двадцять сьомого квітня того ж року на Великдень на площі перед церквою було відправлено вечірню, що згодом стало щорічною традицією. дев'ятнадцятого червня архітектурно-містобудівна рада Києва затвердила проект собору, а одинадцятого листопада дві тисячі восьмого року Синод утворив фінансову комісію будівництва собору на чолі з архієпископом Вишгородським <clears throat> Павлом Лебедем. Да. Його було також призначено головою піклувальної ради. Ну а кого ж ще, як не Павла Лебедя, дійсно. дев'ятого липня дві тисячі дев'ятого року замість митрополита Донецького Іларіона відповідальним за будівництво собору було призначено митрополита Черкаського Софронія Дмитрука. Досить логічно, тому що митрополит покійний Софроній Дмитрук, він збудував в Черкасах величезний такий мега-собор, тому досвід у нього був. двадцять третього листопада дві тисячі дев'ятого року поблизу місця будівництва було відкрито галерею собору «Експозиційний центр У П Ц». одинадцятого лютого дві тисячі десятого року митрополит Владимир освятив на будмайданчику бурову техніку і перші дослідні палі. четвертого квітня того ж року на Пасху предстоятель У П Ц заклав у фундамент кафедрального собору перший камінь з мощами святих і благословенну грамоту на початок будівництва. шістнадцятого грудня дві тисячі десятого року митрополит Володимир звершив на будівельному майданчику подячний молебень з приводу облаштування останньої палі у фундамент собору. п'ятнадцятого квітня дві тисячі одинадцятого року предстоятель У П Ц очолив урочисту церемонію укладання головної фундаментальної плити кафедрального собору на честь Воскресіння Христового. сімнадцятого квітня дві тисячі одинадцятого року у вербну неділю на будмайданчику завершили укладання ростверку, бетонування монолітної фундаментальної плити собору. двадцять четвертого липня дві тисячі тринадцятого року, в день пам'яті святої рівноапостольної княгині Ольги, митрополит Владимир Сабодан звершив чин малого освячення нижнього храму на честь апостола Андрія Первозванного і рівноапостольного князя Володимира на першому поверсі споруджуваного кафедрального собору. Під час хвороби <clears throat> митрополита Володимира Сабодана двадцять шостого січня дві тисячі одинадцятого року після доповіді митрополита Вишгородського Павла про результати аудитської перевірки фінансування будівництва синод звільнив архієпіскопа Переяславського Хмельницького Олександра Та протоієрея Георгія Коваленка, займаних на будівництві посад. Після повернення митрополита Володимира до справ у листопаді дві тисячі дванадцятого року архієпископ Олександр знову згадується на офіційному сайті церкви як настоятель храму усіх святих. Проект собору Воскресіння Христового розробив колектив архітекторів майстерні «Вісак» будівельної корпорації «Столиця» на чолі з головним архітектором Калиновським. Собор мав стати найбільшим у Східній Європі. Одночасно там змогли би перебувати п'ять тисяч осіб. Він також мав би бути найвищим православним храмом Європи. Це неправда, я потім про це скажу. Проєктована висота до надкупольного хреста сто двадцять метрів. Далі, у комплексі з собором споруджували, хотіли спорудити духовно-просвітницький центр, до якого входитимуть адміністративно-офісні приміщення, конференц-зала на тисячу місць, шість залів для засідань, навчальний заклад, телестудія, готель для прочан на сто двадцять п'ять місць, трапезна, спортивна зала, крамниці церковної та сувенірної продукції. Споруджувався також чотириярусна дзвіниця і будиночок резиденції з настоятелем <clears throat> з окремою церквою, розрахованою на сто п'ятдесят парафіян. Поблизу собору збережуть озеро. <clears throat> Ну, я скажу, що зі всього цього збудували лише тільки дві, а, то, чи то крамнички, чи то якихось там складських приміщення, ну, щоб торгувати, да, оцими свічні заводики там збудували, і все, власне. Тобто, от це все <laughs> діло розпочалося <clears throat> дуже давно, а п'ятнадцять років тому назад, однак воз і нині там. Все, що вони змогли збудувати, це малесенький там храмчик на першому поверсі, от і все. А коли я сказав, що неправда, що цей собор мав би стати найвищим в Європі, тому що теж досить таки повчальна історія, в Бухаресті, в Румунії, в дві тисячі також десятому році почали будувати храм, який мав би бути сто тридцять п'ять метрів заввишки. Уявіть собі, ще на п'ятнадцять метрів навіть вище, ніж собор Воскресіння <clears throat> Христового. А назва цього собору ви тільки заберіть від екранів православних віруючих Московського патріархату, будь ласка, тому що їх Кондратію хватить, як я тільки скажу назву. Прибрали? <clears throat> От. Прибрали. Тепер я називаю, увага, Собор Спасіння, знаєте кого? Ви не повірите ніколи. Нації. Ще раз, Собор Спасіння Нації.
І це румуни, канонічні, визнані абсолютно всіма, благодатні, нормальні. І от у них такий от нацистський храм, храм з такою нацистською назвою. Ну, тут, тому що у нас же москвовіруючі звинувачують ПЦУшників, що у них там замість релігії патріотизм, що вони замість вірою співають «Ще не вмерла Україна», і замість там, я не знаю, там <clears throat> хорухву, у них там якісь синьо-жовті чи там червоно-чорні прапори, да? А як вам таке, да, назва? Собор Спасіння Нації. Тепер уявіть собі, щоб ПЦУ збудувало Собор Спасіння Нації. Що б це було? Там би були б а, масові, мабуть, смерті чи від інфарктів і інсультів. А з румунами благодатними, канонічними це все абсолютно нормально проходить. І як бачимо, що е, наші москвовіруючі православні, що румуни розпочали десь приблизно однаково там в десятому році, але що їх об'єднує, ці мегасобори, вони не добудували їх, вони і зараз знаходяться абсолютно в недобудованому стані. Щоб уявити собі, які пішли гроші у нас на це будівництво, ну вони ж там і Пересопницьке Євангеліє продавали, і вони ж там, значить, з людей грошики брали. Я пам'ятаю, як збирали гроші, куди вони ділися, скільки там тих грошей було. От є інформація по Бухарестському храмі, вибачте, на російській мові знайшов вже мовою оригіналу. На возведение кафедрального собора Спасения нации в Бухаресте, главного храма Румынской православной церкви, возведение которого возле комплекса Дворца парламента началось в две тысячи десятом году, так же, как и нашего, уже израсходовали двести семьдесят миллионов евро. При первоначальной оценке проекта восемьдесят пять миллионов. Ще раз, проект изначально вісімдесят п'ять мільйонів, а де фактично двісті сімдесят. Ну, грубо кажучи, на двісті мільйонів більше. При этом из своих ресурсов Румынская православная церковь потратила лишь десять процентов, а все остальное помощь государства. Помогли. По расходам объект уже превзошел строительство стадиона «Национальная арена», который обошелся в двести тридцать четыре миллиона. При этом обращают внимание, что уникальный проект неправительственной организации «Подари жизнь» возведение в Бухаресте полностью укомплектованной девятиэтажной детской онкобольницы на сто сорок коек был успешно реализован лишь на пожертвования и без какого-либо вклада госбюджета и стоил пятьдесят три миллиона евро. Ну, порівняли сто тридцятип'ятиметровий храм, я, я навіть уявити собі не можу, у мене, ну, не вистачає гігабайт тут уявити таку споруду і якусь там дев'ятиповерховку, ну, це так собі. І я от подумав, знаєте, а що би було, якби взялися за це будівництво, наприклад, протестанти. От вони виділили вісімдесят п'ять мільйонів євро, і за вісімдесят п'ять мільйонів євро вони би і збудували б цей храм, це тисячу відсотків. А що було би, якби за це взялися б, наприклад, католики? Да? Що б це було би? Ну, далеко не будемо ходити, давайте ми візьмемо греко-католиків, давайте ми візьмемо одноіменний собор Воскресіння Христового Патріарший, котрий знаходиться на Лівобережці, на Лівобережному метро. І він почав будуватися ще в дві тисячі другому році, а закінчили його будувати в дві тисячі тринадцятому році, і, власне, все там уже проходять служби. Якщо хто не вірить, будете на Лівобережній, вийдіть і подивіться. Патріарший собор будувався впродовж дванадцяти років, спорудити його можна було б набагато швидше, однак церковне керівництво категорично відмовилося від підтримки великого бізнесу та можновладців. З цього приводу тодішній глава У Г К Ц Любомир Гузар висловився так. Ми маємо таку позицію, що не хочемо приймати пожертв від офіційних органів, бо це завжди тягне за собою певну, так би мовити, вдячність в лапках. Ми хочемо бути церквою свобідною, щоб пожертви не перешкодили нам сказати правду, коли її треба сказати. Ну, я, до речі, аналогічну філософію якби висловлюю. Ми теж не, ну, я, я як настоятель, я не хожу по якимось можновладцям і не прошу, що дайте, дядя, дай мільйон, да? Тому що ці потім можновладці прийдуть і скажуть, так, ось вам там, наприклад, бумажечка, і ви голосуйте за якогось там умовного там, Віктора Федоровича. Да? І тоді бігає батюшка, як це було там, ну, назвем, да, в Іоновському монастирі бігав настоятель, благословляю голосувати за Януковича, благословляю голосувати за Януковича бігав. Тому що що? Ну, дали гроші, і хто, як то кажуть, девушку, девушке платять, тот її і танцює. Хто за девушку платить, тот її і танцює. Так що абсолютно тут я на стороні греко-католиків в цьому питанні. Єпіскопи У Г К Ц всю надію поклали на вірян, оголосили збір коштів, аби кожен греко-католик, як в Україні, так і в діаспорі, мав можливість долучитися до процесу побудови собору і відчув свою причетність до розвитку церкви. Священнослужителі У Г К Ц разом із активними мирянами почали організовувати різноманітні акції, благодійні концерти, а восени дві тисячі сьомого року провели збір пожертв через поширення так званих цеглинок. Придбавши таку цеглинку номіналом від десяти до тисячі гривень, жертводавець вносив свій посильний вклад у спільну справу. Такі цеглинки греко-католики могли придбати не лише в Україні, а й у Польщі, Німеччині, США, Канаді, Аргентині та інших державах світу, де живуть українські греко-католики. На момент освячення собору було придбано сто дев'ятнадцять тисяч шістсот шістдесят дві цеглинок на суму дев'ять мільйонів шістсот дев'яносто п'ять тисяч триста двадцять п'ять гривень. От. От таким чином його побудували довго, дванадцять років, але будувалися вони за людські гроші, і ніхто не може прийти там їм і пред'явити, що ну, щось там голосуйте за того чи не голосуйте за этого. Абсолютно правильно. Ну і Т Т Х, технічні дані цього храму, висота всього якихось там шістдесят метрів смішних, ну, порівняно там сто тридцять п'ять чи навіть сто двадцять, да, таке собі якесь карликове споруда. Місткість всього півтори тисячі людей, ну, порівняно з п'ятью тисячами на Либідській, там, да, кафедрального собору, це там декілька разів по півтори тисячі. Малесенький такий собі храмчик, да? Але, але в нього є один величезний плюс. Він є. Він є, він функціонує вже з вісімнадцятого серпня дві тисячі тринадцятого року. Він функціонує. А ці мегаспоруди не функціонують. Чому? Та тому що, ну, отак от якось виходить, да? З одного боку ми виходимо і кажемо, гарні речі, наша віра там славна, там православна, ми канонічні, ми оцю всю лицемірство постійно видаємо на гора, ми там такі там молитвенники правильні, а з іншого ми тупо за двадцять п'ять років уже не можемо збудувати храми. Румуни потратили вже на це там якусь астрономічну просто суму грошей, і а воз і нині там, як то кажуть. Ці Бог його знає, скільки вони там потратили, ми не знаємо, але теж віз і нині там, всього-навсього єдину малесеньку церквушечку вони зробили там внизу Андріївську, Володимирську цю церкву, яка ну, там дійсно служиться, і все. Тобто, як кажуть росіяни, роз, розбіг на рубль, удар на копійку, от і все, що, чого коштують оці всі православні понти. Тому, коли ви надумаєтеся йти тут і розповідати десь в коментарях, чи на вулицях, чи ще десь в реальності, що ми там такі православні, такі там правильні і все таке, от ви просто передивіться <laughs> оце відео і все. А який розрив іде між релігійністю і між, власне, ну, як російською нравственністю, моральністю. Зовсім це як ідуть паралельними курсами. З одного боку виходять і кажуть правильні слова, з іншого боку просто тупо тирять по карманам все. Не буду там пальцями показувати, ну самі, ну, зайдіть на Вікіпедію, почитайте, хто там брав участь в цьому всьому. І ці люди зараз такі правильні, і в нашому суспільстві, українському православному, це нормально заходить. Це нормально, як то кажуть, нормально для духовних людей.
Виходить лицемірить, брехать, і потім вже знають, що цей лицемір прийде і покраде всі ці гроші собі на кармашку покладе, і нормально, благодатно, канонічно і так далі. Ну, напишіть мені тут, накидайте лайна мені в коментарях, це я до москвовіруючих тут збираюсь, ви любите це. Єдине, що ви освоїли, це от лайнометальні оці технології, да? Більше нічого у вас немає. Звинуватьте мене, що я там продався греко-католикам, там, католикам і так далі. Давайте. Ну що ж, а всім іншим нормальним людям, нормальним християнам миру, добра, Божих благословень і, надіюсь, Божою допомогою до нових зустрічей.